Діти вирішили влаштувати чаювання. Подивись та назви, що у них на столі. Хто сидить близько біля тістечок? Хлопчик чи дівчинка? А хто сидить близько біля чашок з чаєм? Хто сидить далеко від іграшок? Дівчинка хоче скуштувати тістечко, але ніяк не може до нього дотягнутись. Як би вона попросила хлопчика їй допомогти? Передай, будь ласка, мені тістечко. Як ти думаєш, що повинна відповісти дівчинка хлопчикові? Звичайно, подякувати. Хлопчик вирішив пограти трохи з ведмедиком. Попроси дівчинку передати його. Не забувай використовувати ввічливі слова «дякую» та «будь ласка».